Привіт, матусю, моя мила. Я змерз в окопі, та я не скорюсь. І я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети. Бо ми не скорені, ми нездоланні, ми не впадем, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини. Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Буде щаслива моя рідна Україно. Я обіймаю серденьком тебе. Ну,
Це вечором треба було, наївшися, а і спати.
То це ми вечеряємо чи обідаємо?
У мене обід ще.
А, та ну, ще й буде вечеря потім.
Звісно, ще до 9 чи 10.
Та ти обично після 10 вечеряєш.
Довго. Ну то я ж тобі що й кажу, що це обід.
Ну то хороший обід чи ні?
Хороший. Ти хоч знаєш, що ти наробила?
Що ж я такого наробила?
Оце, як воно називається?
<laughs> Якісь млинці чи що? Млинці жарила.
Цибуляники.
Ні, цибуляники не так.
А як?
Я тобі розкажу, як цибуляники. А це називаються млинці смажені.
Ну.
І начинка смажена цибуля. Ну, це не цибуляники. Ну, от оці млинці поєднані із смаженою цибулею, вони дуже смачні получаються. Да. Я це знаю. Я коли зараз пробувала, це згадала, то дідові зробила, щоб дід посмакував, щоб йому було смачно.
Куди ти таке знаєш?
А цибуляники без млинців.
Ага.
Просто робляться так, як деруни. Ото. Картоплю натирають і роблять деруни.
Понятно.
А це натирають цибулю, додають яйце туди, там, що хто хоче, да, фантазію свою включає, додають і робляться цибуляники. Ну я собі зроблю їх, може, завтра і зроблю ті цибуляники. Я люблю дужче цибуляники, як отакі млинці.
А що це ти Це що, масляна чи що у нас?
Ні, ну вони ж без масла, ти ж бачиш, пісне масло.
А коли буде?
Масляна, по-моєму, чи з 11 березня, щось таке. З 11 до 17.
Ну.
Ото буде масляна. Тоді беремо,
Тоді ще наробиш мені чи що?
то тоді треба робити якісь Піожди.
Із повідлом.
Ну, туди, щоб у масло вмочать, отаке, розплавляють масло сливочне і вмочають їх, і щоб воно текло по руках, і облизують, і з творогом можна, і з будь-якими начинками. Кожний день тоді бліни. Ну, бліни це не в нас, а в нас млинці. У нас смачні млинці. О, дід ганяв, ганяв, наганявся за день, таки остановила, кажу, пішли щось перекусиш, же, скільки ж можна ганять так. А він і справді каже, точно, я, каже, їсти хочу. Ну, каже, чогось не вистачає, ну, поняв, що то я їсти <laughs> хочу. Да, дід?
Да.
О, хватить тобі чи ні пообідать? Можеш усі з'їдати.
Ого.
Чого? Скільки там їх?
Я на два рази.
На один зуб. Ну, дивися на два <laughs> рази.
Ще ж бігать на борону тягать.
Ти ще хочеш сьогодні й заборонувати?
Попробую я.
Я слухала погоду сьогодні.
Ну,
Перша декада березня буде отака чудова, тепла, а в другій декаді буде мокра декада.
А потім
Мокра, дощі там обіщають. І в третій декаді Мороз буде такий, як на ніч буде мороз, а в третій декаді ще й сніг обіщають.
мороз.
Так що оце ці дні, 8 березня туди.
Та ти що?
ото.
Ну, сніг то таке, воно там лопата впаде якась.
Ну, Ну, тепло не буде, там 15 градусів такого не буде. Саме більше там десь 11, 10, 8 це середня. І так що поки сухо, можеш бігати. Ну, не сильно можеш боронувати, легенько грудки, котрі, а потім після дощу ще можна буде поборонувати, якщо ти так хочеш, якщо ти так бажаєш.
Я сильно і не буду так пробіжу, попробую.
Та не будеш.
Бо я рано хотів, а воно замерзло, приг, скок там.
Воно рано все замерзло.
Ей, заніс назад.
Та ні, воно замерзає на ніч. Це ще ж, що ж, це ще місяць зими ще та й буде, ще то не погода.
То ж я дивлюсь, суха, наче, а воно всередині замерзло.
Ну, воно дратується з нами. Пригріває, пригріває, ну толку з цього гріття не буде ніякого. Ото ждать квітня, то вже То вже тоді щось і думать. А березень він такий ненадійний, він все життя, я його пам'ятаю, що він ненадійний такий.
Мгм.
А раніше, то 1 квітня, знаю, біжать у нас ручї із гори, снігу стільки розтає, все починалося з 1 квітня. А березень була зима. Як це він так перескочив, преобразувався, що він нас тепер дурить як хоче.
Мгм. Ще не схода перець.
Та перець ще рано сходить. Потім зійде, колись зійде. Ще цілий. Ох, хай там сходить.
А що як роса там де, тепло йому.
Да, то такий цей парничок получився.
Ну, да.
Парничок. О. Так.
Ой.
Що, вже й не хочеш чи що, що ти так важко?
То їм що ти.
Та їж, їж. Я не буду забирати, бо я вже з'їла.
То вже ж. Це ж тут не суп, що.
Я його. А що я його там? Ні, із цибулею я не їла,
А що ти його?
а я собі чимось намазала із сметаною.
А то що на досточку.
То один то лишній остався, а один ще був лишній, не намазала, то я його трохи медом намазала та сметаною з'їла, та ось отак наїлася, що вже не хочу ніяких.
Мгм.
Уже ніяких не хочу. А тут дід прийшов, десь скакав.
А мені мед даси.
Який мед, ти вже свій з'їв, забувай про мед. Ти бач, який. І з'їв свій, я ж однаково тобі й собі купила. Однаково, я тебе не надурила. А він свій з'їв, а тепер на мій дивиться. А мій.
А в мене варення є ще.
О, там варення, яке хочеш, яке смачне, яке хочеш. Не знаю, <laughs> коли ти його поїси. Так що млинці можна ще й варення мазати, а потім із чаєм пить.
Да.
Короче, чекаємо на масляну, да, дід? Так, ну ладно, хватить тобі.
Хватить, золой, хватить.
Знімать тебе, знімать тебе хватить?
Та хватить, а що.
Хватить, ну, хорошо, як хватить.
А то людям надоїм і так.
Та не надоїси, такий дід не надоїдає.
А вони його бачать, вони мене не бачать, вони бачать таке.
Та ти ж удітий уперся, нема коли й роздіться. Диви, який утаскався вдітий усьому.
А що ж мені роздіватися, де? А потім вдіватися ще раз, да? Ну.
Нема коли. Весняна пора настала, діда в хату не заманиш. Ти ще сьогодні в хаті не був зранку.
Борона жда. Не був.
Отож. А я тільки воно розтопила, бо все одно топить треба, бо тепло, щоб було.
Ну то ж.
Так що на вечір ще поки побігаєш, то нагрієшся, і в хаті, і ти нагрієшся. Коротше, давай. Пока.
Даю пока.
Пока, дід. Усім пока.
Це ще маленьке.